Вітаю всіх на моєму каналі. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні у мене знову посилочка і знову подарунок. Подарунок від Оксани із Івано-Франківської області. Зараз я його розпечатаю і ми подивимося, що там. Ну, ось я розпакувала. Е, ось така максилярія тініфолія, я так розумію, оця громадна, які бульби громадні, квітконоси там є. Це ж вона квітнути одразу буде. Боже, яка краса! Дівчата, подивіться, і чоловіки, подивіться, яка задумка гарна пересилати орхідеї ось в таких бутилках. Не мнеться нічого і не мерзне, воно ще й кришкою було закрито. Вообще, обалдеть. Задумка, Оксана, чудова. А це максилярія варіабіліс, дві поділочки. Теж бульби такі плотні, набиті. Ой, як яблучка. Окремо дякую за оцей мох. Насто... Живий, настоящий карпатський мох. Я коли відкрила посилку, Боже, як гарно запахло сразу у кімнаті. І лісом, і квітами, і якимось травою, і листям. Я не знаю, чим ще, може, з соснами якимись, хвоєю якоюсь. Ой, так гарно запахло. О, сто років у лісі вже не була. Так вже хочу. Коли вже закінчиться ця війна, хочу в ліс гриби позбирати, так просто походити. Ось, ось такі в мене сьогодні подаруночки. Оксаночка, Мариночка, дякую вам за подарунки. Марина за вчорашню посилочку, дякую велике. Оксана за сьогоднішню посилочку. Стільки емоцій. Дякую вам. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!